Я пропоную сьогодні все-таки проговорити про перспективи наших переговорів із Росією. Дуже багато розмов сьогодні про Близький Схід. Звісно, ми не зможемо його обійти, це однозначно. Але щойно стало відомо про те, що росіяни готові повернути до України ще дві тисячі двісті тридцять дев'ять тіл загиблих військових. Уже повернули понад шість тисяч, як сказав Мединський. Ну, є такий там кадр, я так по-іншому сказати не можу, вибачайте, друзі, що повернули нам понад шість тисяч, шість тисяч шістдесят нібито тіл, ну і ще дві тисячі двісті тридцять дев'ять, тобто будуть продовжувати це робити. Звісно, це треба робити, однозначно треба, але тут в мене запитання. А що нам очікувати взагалі від переговорного процесу далі, друже? От як ти вбачаєш, як ти бачиш цю всю зараз перспективу, історію?
Угу. Е, дивися, тут, по-перше, по тілам цікава історія. По-перше, пам'ятаєш, що наші дуже довго верифікували, розказували, що нам потрібно верифікувати ті тіла. Потім е, була пауза, тому що, в принципі, я так і не зрозумів, який механізм верифікації. Ну, логічно, вони мають мати дані Д Н К для того, щоб верифікувати, тому що росіяни спочатку кинули якісь списки. Е, де вони ті списки взяли, ніхто не знає. Потім наші перевіряли ці списки, ну, загину, загиблих, ніби які вони мають передати. Е, потім виявлялося, що це, що це списки взагалі е, не, не, не чіткі. Велика там є кількість людей з них, які або живі, або які загинули вже давним-давно. Навіть там були е, люди, які там дві тисячі вісімнадцятого року знаходились з Маріуполя і так далі. Тобто, е, так, є така інформація про те, що вони взагалі там, це трішки конспірології попахує, але що дійсно вони там викопують взагалі цілі тіла, е, майже чи не на цвин, чи не на цвинтарах, і, і закидають туди, і відповідно віддають нам. Е, я не розумію, наскільки на, в нас буде процес верифікації проходити, тому що я розумію, що він вже буде на території України проходити, і потім наші вже через певний період часу, після повного аналізу подій, е, ну не подій, а тіл, а буде потім висвітлено вже всі, всі дані, наприклад, яка кількість ідентифіковано, яка ні, чи це наші, чи не наші, чи це може взагалі росіянці своїх там половину віддали і так далі, тому подібне. Тобто тут також дуже складне питання, але це, це, це один з таких признаків, до речі, що на нас тиснуть партнери в світовому масштабі для того, щоб ми дійсно забирали нібито загиблих, нібито загиблих своїх всіх, для того, щоб не бути нібито бездушними е, і якимись там, е, не знаю, варварами, які не забирають свої тіла своїх загиблих.
Ага.
Тому що росіянці дуже швидко почали розкручувати ці новини в європейському просторі. Я там бачив вже інформацію в, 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 Німе... в Італії, в Німеччині, е, звичайно, через спеціальних персонажів, так званих журналістів, які почали розказувати, які українці жахливі, що вони навіть не хочуть своїх е, вбитих забрати.
Ага.
Окей, ну це інше питання. Е, щодо перемовин. Е, ну, тут складний процес, тому що ми бачимо, що україно-російські перемовини, в принципі, вони тривають виключно на е, рівні там обміну е, полоненими і обміну е, тіла. Це все. Поки що ніяких інших перемовин не, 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 це, не проводиться. Щодо перемовин, наприклад, які гіпотетично можуть бути через певний період часу, ну, про це говорять, наприклад, журналісти з Сполучених Штатів Америки, які, в принципі, говорять, що має бути зустріч між американською і російською стороною там найближчим часом.
Ну так.
Є, є інформація взагалі про те, що Трамп там тисне на Україну для того, щоб до кінця цього місяця вже отримати якийсь меморандум, і ми з цього меморандуму можемо там фактично вже виходити на якийсь там мирний трек. Ну, це взагалі виглядає якась як фантастика, насправді, який меморандум, який мирний трек до кінця місяця. Поки що це дуже-дуже така далека, мені здається, історія.
Мгм.
Щодо зустрічі російсько-американської сторони, тут вже більш релевантно. Є чутки, що там має бути сам, що Марко Рубіо має приїжджати до Лаврова в Москву. В мене теж є дуже велике питання, чи дійсно Марко Рубіо поїде, але враховуючи е, його привітання росіянцям, знаєш, в принципі, все можливо. Вони можуть перейти оцю межу і приїхати і сказати, що ось ми вже вийшли на зовсім на інший рівень, ми зустрічаємося в Москві, у нас вже партнерські відносини, ну і так далі, тому подібне.
Мгм, мгм.
І, можливо, навіть гіпотетично там до чогось приходити. Хоча, знову ж таки, до чого? Тому що, як сказав е, Кіт Келлог, є меморандум Росії, є українські е, пропозиції, там з тих двадцять, скільки там, двадцять два пункти було. Е, вони якось їх поєднали.
Так.
Ну, чесно, мені взагалі, м'яко, не, м'яко кажучи, не віриться, як можна поєднати український план і російський. Тобто це два кардинально різних плани.
Мгм.
Ну, їх вони адекватно не корелюються просто. Для того, щоб навіть вийти на якийсь середній рівень, ну, ну, ще раз кажу, я поки що не маю відповіді на запитання, це, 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 це якийсь для мене нонсенс, те, що сказав Кіт Келлог.
Мгм.
Е, що він собі там в голові намалював, як вони це все спрогнозують в цьому плані, як вони вийдуть на якийсь інший рівень перемовин, поки що я відповісти не можу, тому що є чітка позиція України на основі міжнародного законодавства, і є абсурдно е, терористич, є, ну, абсурд від терористичної країни е, з загарбницькими мотивами. Зараз вони сьогодні взагалі викинули, що ми маємо ще знищити всю, на всю зброю, <laughs> яку нам передали з...
Да, до речі, цікавий такий коментар, я щойно побачив там від якогось заступника сто п'ятдесят восьмого Лаврова і каже, ну це, це якась діч, вибач.
Так, але сам факт. Тобто вони, е, саме цікавіше, що вони в це вірять. Ну, це, знаєш, такі, е, знаєте, тезиси там, це Катерини Другої, яка там, знаєте, перевела українське козацтво там в реєстрове і все інше. Це така ж сама логіка. Та ж сама, повірте мені, йдуть століття, не міняється підхід до України. Тобто, і саме жахливіше, що поки що ми бачимо повністю повне аморфне відношення е, ну, Дональда Трампа, Трампа до України. Я, я б сказав, навіть гірше, не те, що аморфне, він навпаки шкодить Україні, забирає Україні зброю, те, що нам мало приходити.
Мгм.
Ми ж, ми впевнені, що ми ще багато чого не знаємо, чого відбувається і теоретично може відбутися. Тобто це дуже-дуже нехороші такі новини для України. Навіть якщо гіпотетично ми перекидаємось, ну, Трамп перекидає відповідальність на Європейський Союз, що, в принципі, вже логічно, все, все, все зрозуміло. Тобто Європейський Союз готується до цього помаленьку, Е, це ж не означає, що е, ну, нам від цього стане легше, тому що нібито велика, ну, Європейський Союз, правильно, двадцять два трильйони доларів е, В В П. Ну, плюс-мінус можна, як то кажуть, корелювати витрати. Ну, знову ж таки, немає таких можливостей для того, щоб фінансувати Україну. Ми не фінансувати, а озброєнням фінансувати Україну, тобто давати озброєння Україні. Ну, в них немає таких можливостей, ми прекрасно це розуміємо. Можливо, це є таким, знаєш, поштовхом для України буде, коли тобі, навпаки, обмежують якісь можливості, і ти шукаєш шанси, де би знайти якісь унікальні технології для того, щоб самому розвинути, створити свої, там, балістику, створити системи П П О і все інше.
Мгм. Мгм.
Можливо, це буде поштовхом, але при цьому ж таки потрібно буде вибудовувати чіткий план співробітництва з Європейським Союзом, якщо Америка, відповідно, від нас повністю зараз відмовиться. От, ну це такі трішки відхилення. Тому я ще раз кажу, що в мене дуже складне розуміння майбутнього, майбутньої співпраці між Україною і Росією.
Мгм.
Найближчим часом я його не бачу, тому що, ну, ми бачимо, знаєте,
Переговорів ти маєш на увазі, не співпраці, переговорів.
ну, це ж і є співпраця по великому рахунку, я маю на увазі в плані перемовному, перемовному процесу.
Ага. Ага.
Трамп радіє і його там свита радіють, що все, вони ніби зв'язали Україну, Росію в перемовному процесі, і перемовний процес не завершений, він триває. Тобто, ну, в плані зараз йдуть обміни там тілами, і це для них перемовний процес. І я поки що, знаєш, я, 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 не, я не вірю в те, що наша влада змогла їм до них достукатися і пояснити, що це так не працює. Зараз ескалація йде, набрала, ну, чи не найбільших зараз обертів з початку повномасштабного вторгнення. Росіяни намагаються максимально зараз показати, які вони потужні сили і сильні. Це все робиться, звичайно, для того, щоб через певний період часу, там через півроку, наприклад, вийти на якийсь перемовний трек вже з позиції сили, показати, що ось ми е, захопили, хай буде там ще частину Харківської області, частину там Сумської області, можливо, там Суми захопили, ну, гіпотетично, уявімо цю ситуацію, не самі такі, знаєш, е, ну, не сильно приємні для України новини, але хай буде.
Ага, ага.
І це вже, або навіть вийшли там до Дніпра. Е, це також є певна така перемовна позиція, яка скаже, стоп, ну, якщо ви вже зараз не погодитесь, ну, тоді ще буде, потім ще буде гірше. Але це далеко не означає про те, що Росія е, ну, є супер-супер потужною країною, яка може здійснювати такого масштабу бойові дії протягом довгого періоду часу. Це так звані всплески.
А можна, можна, друже, а можна тоді уточнююче запитання? Я з тобою погоджуюся практично майже у всіх пунктах, а от буквально вчора, позавчора Путін сказав після розмови з Трампом, що наступний раунд переговорів буде після двадцять другого червня. Ну, така собі дата в нього, так?
Угу.
І Зеленський говорить також орієнтовно двадцяте двадцять перше. Я так розумію, до цієї дати мають закінчитися всі процеси з обміну військовополоненими і повернення загиблих. От, а от я перепрошую, а про що тоді будуть говорити на наступному, е, наступній зустрічі, умовно, в Стамбулі, якщо ми щойно перелічили, ті наступають, е, ми не, не, не відступаємо від своїх позицій, вони висувають якісь дурні умови, про що тоді вони можуть говорити?
Ми можемо отримувати.
Ну, по великому рахунку, по великому рахунку ні про що, але знову ж таки, ну, по-перше, до того часу треба дожити. По-друге, ми фактично маємо зрозуміти, е, з чим буде знову ж таки виходити Росія. Ну, ми зараз ведемо перемовини виключно в парадигмі обміну полоненими. Тобто полонені ж всі не обмінені. Тобто оцей єдиний, ну і знову ж таки є ще ж діти. Ми не забуваємо про те, що ми е, дали їм, може, розуміти, що ми хочемо повернути наших дітей.
Мгм.
Поки що про дітей ніхто не говорить. Всі сидять тихо.
Мгм.
Там, якщо вже, якщо, наприклад, принаймні військовополонені там е, обмінюються, то дітей ніхто поки що не чіпає. Тобто я так розумію, що росіяни їх тримають поки що на, на віддалення. Тобто гіпотетично на майбутніх перемовинах може, ну, обговорення бути виключно процес, наприклад, обмінів дітей. Оцих триста з чимось дітей, те, що сказав цей божевільний Медінський, я так розумію, що вони, певно, хочуть частину їх верифікувати, сказати, що потрібно передати Україні. І то, ну, знову ж таки, це складне питання, тому що цей ж божевільний, що він заявив? Він сказав, якщо ви надасте нам підтвердження, що в них є на території України рідні або близькі, тоді ми можемо передати оцих дітей вам, е, і, ну, тому що ми маємо знати, куди передаємо. Тобто настільки ницість і ці тварини, е, ну, я навіть не знаю, як їх просто назвати, вони спочатку повбивали всіх рідних і близьких їхніх, позабирали цих дітей, повикрадали, і зараз вони так ницо заявляють, ну ви найдіть своїх рідних близьких, їхніх точніше, тоді ми віддамо.
Мгм.
Розумієте? Тобто, ну, це жах просто, от про що вони зараз говорять.
Так.
Тому я навіть дуже сильно не впевнений про те, що вони передадуть дітей. Ну, я писав статтю про те, що я не вірю, що колись росіяни взагалі віддадуть дітей українських, тому що їм це не вигідно. Е, їм вигідно створювати, знаєте, як, як, як колись в Туреччині там створювали яничар, от вони зараз пробують такими самими методами діяти проти України. Дійсно їх зомбувати, максимально зомбувати в цих патріархічних лагерях своїх, про те, що українці – це жахливі нацисти. Слава Богу, далеко не завжди їм це вдається, тому що є е, там підтвердження, як наші діти там протестують, дійсно там проти цих всіх звичаїв, але в будь-якому випадку, ну, вони їх там утримують.
Мгм.
Тому в майбутньому гіпотетичний процес може перекинутися на рівень там дітей. І так можна затягувати до безкінечності, ну, передавати по, по дві-три тисячі людей.
Мгм.
Ну, ми знаємо, що полонених, на жаль, багато, тому цей процес дуже-дуже довгий. А якщо взяти питання ще повернення там тіл, ну, ти ж розумієш, що це дуже довгий процес. Ну, тіл дуже багато, а росіяни можуть намалювати ще більше. Тому, чому, знаєте, знаєш, дуже...
Я собі, чесно кажучи, погано уявляю кількість тіл, розумієш? Бо якісь такі захмарні цифри.
Ну, дивися, вони, вони ж можуть таким методом, як вони здійснили оце, це, як його, цей обмін, вони можуть здійснювати безкінечність, так правильно? Вони ж можуть малювати цифри українських вбитих в сотні тисяч.
Мгм.
І так само передавати там видумані історії, розумієш? Тобто, і змушувати Україну, що через призму, як я вже сказав, там, цього, ну там, як, як, ну, тобто, моральності забирати своїх, точніше, просто тіла забирати, там потім верифікувати.
Мгм. Мгм.
Ну, звичайно, їм це вічно здійснювати не вдасться, тому що це також є процес, ми рано чи пізно ми це все припинимо, але, на, на жаль, ще раз кажу, росіянці, як завжди, придумують методи для того, щоб затягнути цей перемовний процес, який має бути. Ми ж сказали чітко, для того, що Сибіга, до речі, ж сказав, хоч він потім там і пробував відговоритися, він сказав чітко, ну, на рівні президентів зустрічаємося, вирішуємо питання раз і назавжди.
Так.
Повний обмін всіх на всіх, повернення тіл всіх на всіх і, відповідно, там, вирішуємо питання припинення вогню. Це чітко. Цього немає. Ну, де, де, ну, американці, до вас питання, де вирішення цього питання?